Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. В ефірі наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас». Я його ведучий Олег Єрмолінський. Зарізали чоловіка. Вночі шостого жовтня на проспекті Металургів знайшли труп. На тілі чоловіка були ножові поранення. Конфлікт виник між відвідувачами кафе «Райдуга» через те, що один зачепив іншого плечем. Після цього чоловіки вийшли на вулицю з'ясувати стосунки. Зловмисник наніс жертві одне поранення заточкою в область серця. Від таких ушкоджень сорокарічний чоловік одразу загинув. Вбивці вдалося втекти з місця злочину. Правоохоронці розшукують підозрюваного.
Прибувши на місце події, правоохоронці виявили сорокарічного місцевого мешканця з ножовим пораненням. Тіло померлого було направлено для проведення судово-медичної експертизи. За вказаним фактом розпочато досудове розслідування, передбачено статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, а саме це умисне вбивство. Наразі правоохоронцями встановлюються усі обставини справи та особи, які причетні до даного злочину.
Ввечері дев'ятого жовтня Центрально-міський суд обрав запобіжний захід щодо містянина, якого підозрюють у вбивстві біля кафе «Райдуга». Чоловік втік з місця злочину, а за три дні прийшов із повинною до поліції. При цьому у відділку він з'явився не сам, а у супроводі адвоката. Суд обрав найсуворіший запобіжний захід – арешт на шістдесят днів без права внесення застави. Язики полум'я з вікон, стовп диму у коридорах та масова евакуація. У Палаці культури «Першотравневий» на північному Г З К сталася пожежа, під час якої загинув звукорежисер. Керівництво евакуювало близько шістдесяти вихованців, які у цей час займалися всередині будівлі, та терміново викликали рятувальників і карету швидкої допомоги. Співробітники Першотравневого намагалися допомогти колезі, зачиненому у своїй комірці, проте дим був занадто густим. Чоловік загинув. Звичні вечірні заняття у Палаці культури «Першотравневий» обірвала термінова евакуація. Майже шістдесят вихованців місцевих творчих колективів вивели зі споруди на вулицю. А далі все як у фільмах-катастрофах. Полум'я, дим, сирени швидкої допомоги, рятувальників та поліції. Їдкий дим у коридорах, дихати майже неможливо, хіба що через пов'язку, та й вона навряд чи врятує. Дітей терміново евакуювали, проте звукорежисера врятувати не вдалося. Займання сталося у робочому кабінеті звукорежисера. Що саме трапилося всередині, ніхто точно не знає. Дим та вогонь помітили не одразу, а коли спробували зайти до палаючого приміщення, самі ледь не втратили свідомість. Микола Іванович, так звали загиблого звукорежисера, вже не відповідав на прохання відчинити двері та не подавав ознак життя.
Я увидел оттуда дым, я как захожу на сцену, увидел дым и огонь.
Вот. Я бросил это, инструмент и побежал э, в дежурке, кричу: пожар, пожар, вызывайте пожарную машину и эвакуируйте детей, потому что дети были на втором этажу.
За словами директора Палацу культури, ніхто з вихованців не постраждав. Всіх швидко евакуювали та відправили додому.
Там был Николай Иванович Яценко, шестьдесят два года, он с семьдесят четвёртого года работает во дворце. Я не знаю, что там случилось, но мы сразу вывели всех детей, обесточили, э, здание, вывели детей, все было сделано моментально, вызвали пожарную. Вот поэтому оттуда он там до сих пор находится в этой комнате. И он там один был в комнате, она, она не соединяется ни с этими, ни с комнатами для занятий. Он там был один, я не знаю, что случилось.
На місце події оперативно прибули два наряди рятувальників. Полум'я швидко локалізували та ліквідували. Вогнем пошкоджено майно всередині приміщення та декілька коридорів поруч.
Площа пожежі склала двадцять квадратних метрів. Вогнем було пошкоджено звукорежисерську апаратуру та меблі в кімнаті, в режисерській кімнаті. Вогонь рятувальникам вдалося локалізувати о п'ятнадцятій п'ятдесят два, повністю загасити його о шістнадцятій двадцять. На місці пожежі було виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження. Тіло загиблого було направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
За попередньою версією, причиною пожежі могло стати коротке замикання електропроводки. Наші кореспонденти вирішили провести власний рейд палацами культури міста і з'ясували, у декого все працює та знаходиться під пильним наглядом фахівців. Іншим, мабуть, є що приховувати, бо всередину не пустили. А от фахівці вважають, що безпека – це колективна справа та спільна відповідальність. Палаци культури – це заклади з великою відвідуваністю, і кожен, хто там працює, повинен серйозно ставитись до цього питання.
Следить за состоянием электропроводки силовой, осветительной. Э, Необходимо э, контролировать состояние первичных средств пожаротушения. Они должны быть всегда исправны, проверены и готовы в любую минуту быть использованы.
Експерти говорять, саме керівництво має стежити, щоб усі електронні датчики та системи протипожежної безпеки регулярно перевірялися спеціалістами і були в робочому стані. Дотримавшись усіх цих заходів, подібних трагедій можна буде уникнути. Тим часом поліцейські вже розпочали досудове розслідування за фактом пожежі та встановлюють причини загоряння. Вдарив малюка. сорокап'ятирічний чоловік побив восьмимісячну дитину. Нечуваний інцидент трапився у ніч проти одинадцятого жовтня. За словами матері малюка, співмешканець був на підпитку, розлютився та вдарив хлопчика об стіл. Жінка одразу викликала поліцію, а дитину забрали до лікарні.
Зараз маленький Максим посміхається. Хлопчик, певно, і забув, чому він опинився у лікарні. Забій перенісся та голови – це наслідки життя з буйним співмешканцем. Мама малюка просить не показувати її обличчя. Каже, не хоче, аби родичі дізналися про інцидент.
Слышу хлопок резкий, поворачивает, малой уже просто лежит э, на письменном столе. Я его хватаю, бегом курточку, вот это все хватаю, бегом выбегаю. Я побоялась, что он выскочит. Ну, я ж не знаю, как у него. Он бегал за мной, за мной когда-то. Завтра будут головной мозг нам смотреть. И будет, завтра будет э, решение какое-то.
Сусіди говорять, співмешканець жінки дивно поводиться і майже ні з ким не спілкується, але скандалів раніше не чули і досі не можуть повірити, що він зміг побити маленьку дитину.
Вона поїхала в Москву на заробітки, це два роки тому назад. Кажемо: "Сашка, де Настя?" Поїхала в Москву. А що вона там робить? Та ми забрали документи і здали її в сексуальне рабство. Вона каже: "Це не Сашкине дитятко, а це я там у Москві, там у мене є його папа живе".
Після інциденту мати дитини одразу викликала поліцію. Хлопчика відвезли до лікарні, але поки що діагнозів точних не ставлять. Говорять, треба обстежити малюка.
Ребенок поступил вчера а, в детское неврологическое отделение а, на дообследование и лечение. Степень тяжести на данный момент, на сегодняшний день, а, средней степени. И на данный момент э, э, находится под наблюдением дежурного педиатра и детского невролога.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Тілесні ушкодження середньої тяжкості». Сам же чоловік виправдовується, говорить, впустив малюка на стіл випадково.
Працівниками поліції за вказаним фактом розпочато досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою статтею сто двадцять другою Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає максимальне покарання до трьох років позбавлення волі. Наразі правоохоронцями встановлюються обставини, при яких дана дитина отримала тілесні ушкодження.
Вже не вперше ця родина опиняється у центрі скандалу. У вересні чоловік, якого матір звинуватила в агресії щодо дитини, теж викликала поліцію. Він розповідав, що посварився зі своєю співмешканкою, і вона покинула дитину та пішла невідомо куди. Тому чоловік хотів забрати піклування про хлопчика собі.
Я с девчатами уже разговаривал, чтобы она написала отказ и попробовать на себя его взять.
Зустріли заявника, який пояснив, що його співмешканка залишила дитину та сказала, що вона їй не потрібна. На місце викликано соціальна служба.
Чоловік тоді пояснив, що жінка погано ставиться до дитини, постійно на неї кричить та тривалий час не може заспокоїти малюка. Про інцидент патрульні сповістили соціальні служби Покровського району. Вони вирішуватимуть подальшу долю дитини. Але чим тепер скінчиться ця історія, невідомо.
Маршрутка збила пішохода прямо на зебрі. Аварія трапилася надвечір шостого жовтня. Мікроавтобус від'їжджав від зупинки. За словами водія, його засліпило сонце, тому парубка на пішохідному переході він не помітив. Удар прийшовся на голову хлопця. Йому одразу викликали швидку. Просто у кареті швидкої постраждалому зупиняли сильну кровотечу, а потім доставили до тисячки. У парубка травми середньої тяжкості. На місці аварії працювали патрульні. Всі обставини події встановлять поліцейські. Відзначу, це вже не перша аварія за участю двісті шістдесят першої маршрутки. Одна з останніх трапилася сімнадцятого квітня цього року на розі металургів та героїв АТО. Тоді загинуло одинадцятеро людей. Водій на «Газелі» збив літню жінку. Інцидент трапився в день дев'ятого жовтня у районі соцміста. Машина їхала вулицею Соборності. Керманич намагався об'їхати іншу автівку, що рухалася попереду. Пенсіонерка у цей час переходила вулицю у недозволеному місці. Водій намагався уникнути аварії, але допустив зіткнення. Постраждалій жінці вісімдесят один рік. Вона отримала забій хребта. Пенсіонерку забрали до першої міськлікарні. На місці працювали поліцейські. Троє пасажирів постраждали. дванадцятого жовтня на проспекті Миру трапилася дорожньо-транспортна пригода. В районі першої міськлікарні маршрутне таксі номер двісті п'ять зіштовхнулося з ДЕО. Обидві автівки рухалися з боку площі Визволення проспектом Миру. В результаті інциденту постраждали троє людей. Двоє отримали забиття, ще одну постраждалу забрала карета швидкої допомоги. На місці зіткнення працювали патрульні. Звернутися до лікарні по допомогу та залишитися калікою легко. У Кривому Розі пацієнти одного з медзакладів жаліються, що стали жертвами фінансових махінацій завідувача травматологічного відділення. За словами потерпілих, медики видавали реквізити невідомого постачальника для оплати імплантів. Проте стверджують, навзаєм не отримували ані сертифікату якості, ані будь-яких інших документів та інформації про товар. Металеві пластини, які фіксують кінцівки при переламах, у кількох випадках просто ламалися всередині пацієнта. Для декого це стало квитком у життя з інвалідністю. Нестерпний цілодобовий біль та повна втрата слуху – це результати так званого лікування у травматології першої міськлікарні. Раніше Юрій працював охоронцем на місцевому підприємстві під Кривим Рогом та займався домашнім господарством. Зараз же навіть хлібину не може втримати у руках, бо дуже болить. А спілкується з родичами лише за допомогою написаного тексту, адже одним з побічних ефектів лікування стала майже повна втрата слуху.
Получил я травму здесь дома. Убирал в курятнике и упал, об порог ударился. Ну и получилось, что у меня, ну, перелом сильный. Поставили мне этот имплантант. На утро с женой смотрю, у меня с плеча, ну, такое торчит. Ну, короче, поехали мы в больницу. Сделали снимок. Врач сказал, что Сломался, э, ну, болт. И, в общем, железяка эта начала выпирать.
Рідна сестра постраждалого розповідає, здивувалася, коли лікарі надали їй реквізити для купівлі імпланта та відправили до конкретного відділення одного з банків. До того ж, сума виробу несподівано зросла на півтори тисячі гривень, а жодних документів про виробника та сам товар і досі отримати не можуть.
Они сказали, что именно с этим банком они работают, и в этом банке нужно оплатить. Я говорю, это будет конструкция показана мне, это будут э, сертификаты, или как это будет выглядеть. Вы оплатите, мы будем оперировать, вам все предоставим. Нам в итоге ничего не предоставили. Они э, его оперировали после того, как я вручила этот чек об оплате. Ну, изначально цена была семь тысяч, когда мне дали реквизиты, почему-то стало восемь пятьсот. Оказалось, я даже не фигурировала в этой оплате. То есть э, Попович Юрий Васильевич, да, была проплата до двадцать шестого апреля шестнадцатого года, но Плохотная сказали, что я там даже не платила никогда.
Іншою жертвою лікарської схеми став сімдесятидворічний Григорій Леонідович. Наприкінці дві тисячі сімнадцятого року чоловік зламав стегно і також отримав металеву пластину, яка мала скріпити кістки ноги. Однак за декілька місяців імплант не витримав навантаження та ледь не розірвав ногу. Ще рік тому пенсіонер міг самостійно керувати автомобілем та їздити у справах, але тепер його доглядає дружина, адже чоловік прикутий до ліжка та пересувається за допомогою інвалідного візка.
Вот таким образом, видите, я же ногой упираюсь в него. Маленькая пластина у нас отлетела, потому что я же не учитывалась то, что я и вот тягать буду, что у нас... Ой, так, теперь вот, подтянись. Вот таким образом лежи. Вот так.
Постраждалі вказують на завідувача травматологічним відділенням першої міськлікарні Сергія Скульбу. Начебто саме він повідомляв пацієнтам, на які рахунки та скільки коштів сплачувати за металеві імпланти. Однак візиту нашої знімальної групи лікар-травматолог був не радий, відмовлявся відповідати на запитання та стверджував, що не бажає спілкуватися з журналістами.
Ребята, я не хочу, чтобы вы меня снимали.
Чому?
Ну, просто не хочу.
Вам є що приховувати чи що?
Да нет.
Сергій? Але за деякий час пан Скульба свою позицію змінив і обіцяв надати коментар, проте тільки наступного дня. Ймовірно, попередньо підготувавшись, лікар-травматолог таки зустрівся з нашою знімальною групою. Та чітких відповідей на запитання отримати майже не вдалося. Скажіть відверто, чи отримуєте ви якусь винагороду від виробника за те, що направляєте до нього пацієнта?
Нет.
Ніколи не отримуєте.
Нет. Ну, это точно так же, если мы пишем списки человеку, что ему надо купить лекарства в аптеке, точно так же с аптеки нам никто ничего не приносит.
Так, але вам можуть е- давати якусь винагороду виробники. Ми не кажемо про аптеки.
Ну, так а какие виробники? Чего?
Ну, я, я не можу зараз про це...
Антибиотиков, таблеток, там, растворов?
Я, я...
Нет, такого нет.
Тобто відкатів ніяких у вашій лікарні, у вашому відділенні?
Нет. Ну, в нашем отделении пока нет.
Заступник головного лікаря першої міськлікарні запевнила журналістів, що всі сертифікати якості та інші документи на імпланти, з якими працюють лікарі, стовідсотково є у наявності та зберігаються в історії хвороби кожного пацієнта. Як могло статися, що таких же паперів немає на руках у людей, навіть гадки немає, проте готова особисто вислухати кожного, хто залишився незадоволеним якістю наданих послуг.
Лікар зазвичай пропонує деякі, декілька, декілька виробників. Лікар може зазначити, що особисто він вважає, що це краще. Пацієнт сам вибирає. Наше відділення травматології працює з декількома виробниками. Усі виробники надали в свій час сертифікати якості, свідоцтво, реєстрацію в Україні, що вони мають право цим займатися. І уся ця документація знаходиться у відділенні травматології.
Тема грошових відкатів у лікарнях доволі поширена в нашій країні. Особливо це стосується реклами або так званих рекомендацій серед медиків. Брендовані листівки, візитівки, блокноти, ручки та навіть робочі халати з назвами препаратів. Все це можна побачити у будь-якій лікарні нашого міста. Та й у рецептах пацієнтів доволі часто з'являються препарати, так би мовити, для профілактики.
По поводу того, что посылают в конкретные аптеки для того, чтобы покупали медпрепараты, очевидно, потом получая определенный откат. Это есть, в общем-то. Но эта схема очень разная. Если вред здоровью, допустим, достаточно серьезный, то можете обсудить вопрос, что обратиться в прокуратуру или в полицию для того, чтобы открыли криминальное проваджение. Это тоже преступление, когда врач оказывает вот такую медицинскую помощь, которая противоречит каким-то медицинским стандартам, нормам, и в результате здоровье пациента ухудшается.
Чи отримують такі грошові відкати ті, хто рекомендує придбати імпланти у невідомих підприємців? Питання риторичне. Відзначу, завідувач травматологічного відділення Сергій Скульба отримує зарплатню близько семи тисяч гривень на місяць. Він їздить на позашляховику Land Cruiser Prado сто п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року випуску. Середньоринкова вартість такого вживаного автомобіля складає майже мільйон гривень. Щодо нерухомості, то пан Скульба мешкає і прописаний в ось такому маєтку з видом на парк Мершавцева загальною площею майже сто п'ятдесят квадратних метрів. І якщо автівка зареєстрована на самого лікаря, то будинок оформлений на родичку. А тим часом потерпілі від лікарських схем вже консультуються з юристами, аби написати заяви до поліції та встановити, хто винний у жахливих наслідках їхнього лікування. Справа серійного маніяка. У Жовтневому суді пройшло підготовче слухання у справі серійних нападів на жінок. Підсудний вбив двох дівчат, ще на чотирьох вчинив напади. Прокурор наполіг, аби тепер протягом всього розгляду справи судові засідання проходили в закритому режимі. Суд задовольнив це прохання. Також засідання мають відбуватися лише в присутності обвинуваченого та постраждалих.
Чому закритий? Тому що закон у нас прямо передбачає певну категорію злочинів, зокрема злочини проти статевої свободи і статевої недоторканності, обвинувачення висунуте особі у вчиненні саме таких злочинів з метою захисту, ну, в першу чергу це потерпілих. Тому і я просив про прийняття судом такого рішення, і суд погодився і прийняв саме таке рішення.
Нагадаю, влітку Кривий Ріг сколихнула низка нападів на жінок. Підозрюваного затримали. На його рахунку шість злочинів, серед них два вбивства. В день міста знайшли труп сімнадцятирічної дівчини. Її зґвалтували і задушили. Після напад був скоєний на дівчину біля тисячки. Другу жертву знайшли поблизу лікарні в Покровському районі. Ще одній жертві вдалося врятуватися. В кінці червня маніяка затримали. У жовтні прокуратура направила обвинувачення в суд. Підозрюваному загрожує від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Не мовчіть, якщо бачите порушення. Якщо ви або ваші близькі стали жертвою корупційних схем, або маєте докази, що держслужбовці порушують закон, звертайтеся до редакції нашого телеканалу за номером телефону та електронною поштою, вказаними на екрані. Ви дивились «Перший міський», в ефірі був наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Єрмолінський. Зустрінемось на головному телеканалі міста.